Російська пропаганда спробувала вкрасти український тризуб, назвавши його російський у тлумаченні тих же пропагандистів. Ви на каналі «Правда про брехню». Зараз ми з вами про це поговоримо. Днями на каналі Росія 1 вийшов пропагандистський сюжет. Сталася історична і археологічна сенсація. Що нібито днями у Новгороді на розкопках була вперше взагалі в історії розкопана печатка Ярослава Мудрого, який певний час був там князем, із російським тризубом. От такі здрасте. До вчора ще цей тризуб всі називали українським або, ну, бандерівським знаком. А тепер він руський тризуб. Далі пропагандисти пішли ще цікавішою стежкою. Вони сказали, що цей не тризуб, мовляв, це був знак чи то родовий, чи то державний, такої собі Ільменсько-новгородської династії, якихось там князів. Походження тризуба: він є таким собі переробленим знаком сокола, а сокол був завжди символом оцих от князів, читай, російської державності. От такий собі пропагандистський сюжет.